Доктор Рон Еклес з Центру застуди університету Кардіфа 25 років досліджував, чому холодні ноги підвищують ризик розвитку застуди. Тепер він готовий озвучити свій висновок.
Отже, у багатьох людей в організмі є бактерії, які викликають застуду, але не симптоми. Однак, як тільки температура ніг падає, симптоми проявляються у вигляді нежиті. А це вже загрожує повноцінною хворобою. Так пише одне із медичних видань.
Так, коли ноги холодні, судини в носі звужуються і прилив крові скорочується. Так тіло запобігає швидкій втраті тепла. Але в крові містяться імунні клітини, що борються з інфекцією. Отже, коли ноги замерзли, слизова носа і горла менше захищена, що полегшує потрапляння патогенних мікроорганізмів у тіло.
Тому рекомендації, в принципі, прості. Тримайте в теплі і сухості ноги, а також не забувайте про гігієну носа, адже саме там створюється ідеальне температурне середовище для розмноження вірусів і бактерій. А далі до вашої уваги рубрика «Здорово жити».
Доброго ранку, дорогі друзі! Вітаю вас в рубриці «Здорово жити». Пропоную сьогодні розглянути питання, чи має значення тип фізичної активності. В одній з попередніх рубрик ми з'ясували, що вправи допомагають спалювати калорії. Але чи має значення, яку саме програму тренувань ви використовуєте? Багато експертів говорять, що вам просто треба бути активнішим і цілком можна спалювати калорії, гуляючи по парку або працюючи стоячи. Так, це правда, проте не вся. Кількість калорій, які ви спалюєте щодня, залежить від вашого обміну речовин і енергії, споживаної для вашої життєдіяльності. Це передусім тканини і органи, які активно спалюють калорії. Що мається на увазі? Передусім ваш мозок, внутрішні органи і м'язи. Ми не можемо зробити по своєму бажанню так, щоб наш мозок або печінка споживали більше калорій. Але ми можемо впливати на м'язи таким чином, щоб максимально збільшити кількість калорій, які вони спалюють. Вправи грають ключову роль в цьому процесі. У 1999 році спеціальне дослідження встановило, що коли люди сиділи на низькокалорійній дієті, то 31% від скинутої ваги складав вагу їхніх м'язів. Інші учасники цього дослідження використали дієту в поєднанні з кардіонавантаженнями і вправами на витривалість. Це дозволило досягти більш кращого збереження м'язової маси, але все рівно 22% від загальної втрати ваги склали втрати від зменшення м'язової маси. Третя група поєднувала дієту з силовими тренуваннями і втратила тільки 3% м'язової маси. Коли ви худнете, то передусім хочете позбутися від жирових відкладень. Але разом з цим ви втрачаєте і м'язову масу. Фізична активність, особливо силові тренування, дозволяють зберегти ваші м'язи, які в свою чергу допомагають спалювати калорії.
Який зробимо висновок? Об'єднуючи низьковуглеводну дієту силовими тренуваннями 3-4 рази в тиждень, ви зможете досягти найбільшої кількості втрат жирової маси при зниженні до мінімуму зменшення ваших м'язів. Бажаю вам гарного дня та хай вам щастить. До зустрічі!